44 класи, а це 1432 учні навчально-виховного комплексу номер 56 сьогодні на дистанційному навчанні.
Ми коли з вами прийшли, ви бачили, що парапет порушений. Тріщини пішли не тільки в одному, на одній ділянці, але по всьому периметру парапету. Згідно цього, зразу було повідомлено управління освіти.
Заклад був збудований на початку 90-х років минулого століття. Ремонт даху тут робили 2 роки тому за гроші міського бюджету, говорить керівниця управління освіти міста.
Нам потрібно з'ясувати, наскільки ця ситуація аварійна, чи можна буде продовжувати освітній процес, тому що в будь-якому разі цей дах потребуватиме ремонту, і ми повинні зробити все для того, щоб зробити освітній процес і перебування дітей в будівлі безпечним. Тому ми чекаємо заключення будівельників.
Ми вважаємо, що крапку в цьому питанні має поставити будівельна експертиза, яка має визначити марку розчину, на який було покладено силікатний біла цегла, і чи відповідає вона тим заявленим параметрам.
Тетяна Алієва говорить, що сьогодні у навчально-виховному комплексі заняття йдуть за розкладом, хоч і дистанційно.
У нас ще з минулого року створені спеціальні таблиці на Google диску, де кожен вчитель вставляє свої посилання для окремого класу, і ми можемо приєднатися будь-коли на урок і відслідкувати, як вчитель проводить урок.
Це перший урок української літератури у цьому навчальному році у 10 А класі. Тема заняття – реалістична проза.
З одного боку, не дуже зручно, що ми починаємо саме з онлайну, але все-таки зручно тим, що я хочу показати їм також декілька програм, якими ми будемо користуватися якраз коли буде дистанційне навчання.
Дистанційне навчання триватиме до п'ятниці, а далі буде видно, каже директорка.
Перший варіант, якщо нам дає дозвіл, що працювати, ми будемо працювати в звичайному режимі офлайн. Другий варіант, початково класи ми, може, тоді будемо віддавати, в інші будемо просити, щоб віддати інші школи, а 5, 11, 5, 10 класи будуть навчатися дистанційно. І третій варіант, ми будемо дивитися, щоб які школи можуть нас прийняти в другу зміну.
Анатон В'ячеслав Ходус. Новини на Суспільному. Херсон.